Тема два один вісім. Друга визначна границя. Друга визначна границя має вигляд два один вісім. А саме, ліміт х прямує до нескінченності один плюс один поділене на х в степені х дорівнює є приблизно дві цілих сімдесят одна сота. Приклад. Визначити границю. Ліміт х прямує до нескінченності три ікс плюс два поділити на три ікс мінус один в степені чотири ікс мінус один невідомо. Розв'язання. Перетворимо двійку на вираз мінус один плюс три. Запишемо так. Ліміт х прямує до нескінченності три ікс мінус один плюс три поділити на три ікс мінус один в степені чотири ікс мінус один дорівнює ліміт х прямує до нескінченності три ікс мінус один поділити на три ікс мінус один плюс три поділити на три ікс мінус один в степені чотири ікс мінус один дорівнює ліміт х прямує до нескінченності один плюс три, три поділити на три ікс мінус один в степені чотири ікс мінус один дорівнює ліміт х прямує до нескінченності один плюс три поділити на три ікс мінус один в степені три ікс мінус один поділити на три, помножити на три ділити на три ікс мінус один, помножити на чотири ікс мінус один дорівнює е в четвертій степені. Це друга визначна границя.